Ну да, заводьте. Так, десь там вертається наша Маша Розтіряша. Десь там їде.
Це той, хто
Да, ось мотор після капіталки, ось людина, яка буде робити обкатку мотоциклові, блядь. Дивіться. Діма <laughs> Романов.
Дімон, Діма, а ну розкажи, як проходить обкатка.
Охуєнно, просто охуєнно.
Мотор просто шепче, блядь.
Я не хочу їхати в Київ.
Дім, що ти можеш сказати про Яву?
Дякую тобі велике. Це
Та ні, не треба дякувати, що бо Ява, який мотоцикл?
Це охуєнний мотоцикл.
А Іж?
Ну, теж охуєнний, але не сильно. Дякую велике, Ігорьок, зробив супер, все поправили, що були які недоліки. Все, доробимо. Зроблю, реставрую, покажу остальне. Скину відео. Дякую тобі велике.